Марія Зозуля. А грибниця як рослина, і гриби її плоди, ніби вишеньки на вигині, пам'ятай про це завжди. А якщо якийсь незграба гриб зірве якось не так, то загине вся грибниця, не залишить навіть знак. І грибочків на цім місці вже не буде, ну хоч плач. Отож думай, любий друже, чи грибник ти, чи палач. Грибниця схожа на білі розгалужені нитки. Це головна частина кожного гриба. Вона міститься у ґрунті і живить гриб поживними речовинами. Із частинок грибниці виростають нові гриби, так вони розмножуються. Збираючи гриби, не виривайте їх із грибниці, щоб не пошкодити її. Гриб треба зрізати або обережно викрутити.
Які вони.
Пам'ятка грибника. Гриби потрібно обережно зрізати ножем або викручувати із землі.
Мишка згризла, і шапочку тут мишка теж згризла.
Не збивайте неїстівні гриби. Пам'ятайте, що вони потрібні лісу.
Але нічого.
Ними лікуються тварини.
Добре, продовжуємо далі.
Не збирайте гриби поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках, в хімічно та радіаційно небезпечних зонах.
Сьогодні я теж Це гарненький такий. Але що дивно, що людей повно.
Не збирайте невідомих грибів, особливо з циліндричною ніжкою, в основі якої є потовщення бульба, оточена оболонкою.
Точніше машин. А ні, не білячок, мухомор. І таке буває. Ще молоденький грибок один.
Не збирайте гриби з пошкодженою ніжкою, старі, в'ялі, червиві.
Отак. Отакий він гарненький.
Ніколи не збирайте пластинчасті гриби, отруйні гриби маскуються під них.
Ну, а ми продовжимо наші пошуки. Той грибок молоденький.
Намагайтесь усі гриби, а особливо сироїжки, збирати з цілою ніжкою, обережно складати їх у кошик, щоб не відламувались ніжки.
А за скільки часу ось цей красюк. А шостий грибок.
Без ніжки буде важко виявити, у якій шапці була ніжка з потовщенням і комірцем.
Красючок. Цей грибок
Якщо збираєте в лісі печериці, звертайте особливу увагу на колір пластинок, що містяться зі споду шапки.
поки що б'є рекорди. Він сьогодні найбільший. І це вроді шостий грибок чи сьомий.
Ніколи не збирайте і не їжте печериці, що мають пластинки білого кольору. У справжніх їстівних печериць пластинки швидко рожевіють, а потім темніють.
Ось один.
Принесені додому гриби необхідно того самого дня розкласти за видами і знову детально переглянути.
І гарний. Ось його братик.
Всі сумнівні, перезрілі, червиві гриби викидають.
Дивно, що люди не побачили. Може, з дороги я би став на того білячка.
Необхідно ретельно дотримувати технології приготування певного виду грибів. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях про їстівні гриби, поряд немає досвідченого грибника, а ви боїтеся припуститися помилки, краще не збирайте гриби.
Взагалі не видно. Але по травах ножки хрубочливі. Ого. Що, продовжуємо далі? Білячка знайшов. Я-є-є.
Виберіть інший спосіб відпочинку.
О, здоровенний грибок.
Порівняйте цю пам'ятку із записаною в підручнику на сторінці 111.
Опа. Але як завжди, ножка хрубочлива. М'ягенька така ж.
Пам'ятка грибника.
О,
Гриби потрібно обережно зрізати ножем або викручувати із землі.
ото тарілка.
Не збивайте неїстівні гриби.
Ось цей найбільший на сьогодні.
Пам'ятайте, що вони потрібні лісу. Ними лікуються тварини.
О,
Не збирайте гриби поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках, в хімічно та радіаційно небезпечних зонах.
такий грибочок. От ще один білячок. Становище з грибами стало покращуватися.
Не збирайте невідомих грибів, особливо з циліндричною ніжкою, в основі якої є потовщення бульба, оточене оболонкою.
Ось один грибочок, який
З дідусем у ліс піду, там грибів на суп знайду, повен кошик назбираю, бо їстівні гриби всі знаю. Слухайте уважно вірш і доповнюйте за змістом словами «так» чи «ні». Підберезником назвався, загорів, дивіться як. У руденьку шапку вбрався, його можна брати? На його червоній шапці білі цяточки ясні. Він красивий, мов у казці, гриб цей візьмете собі? Сироїжки кольорові розрослися гарно як. І зелені, і пурпурові, ми у кошик їх візьмемо? Ця родилась на світанку, доки трави росяні. Звуть цей гриб бліда поганка. Її візьмемо собі? Це жовтесенькі сестрички, любить їх поїсти всяк, бо грибочки ці лисички, назбираємо їх. Блідий гриб міцний і дужий, як справжнісінький козак, і його всі хвалять дуже, справді він найкращий. Хоч не справжні, теж опеньки, і ростуть в ті самі дні. Вони яскраві і гарненькі, ну, беріть їх швидше.